Святкування собору Святогірських святих, які в Успенській Святогірській лаврі спочивають, було встановлено 8 травня 2008 року на засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви під головуванням Блаженнішого Володимира Сабодана плюс 2014 року, митрополита Київського і всієї України. 11-12 липня 2008 року в Успенській Святогірській лаврі відбулося урочисте прославлення 16 отців Святогірської обителі, які трудилися у Святих Горах у 17, 18, 19 і 20 століттях. Окрім 16 подвижників благочестя, до собору Святогірських святих включений преподобний Іоанн, Затворник і чудотворець Святогірський, прославлений Українською православною церквою 24 серпня 1995 року. В Успенському соборі Святогірської лаври для загального поклоніння знаходяться мощі 11 із 17 святогірських святих, преподобних Іоанна Затворника, Арсенія, Германа, Лонгина, Феодосія, Кіпріана, Іоанникія та Ісаакія і преподобносповідників Трифона, Михаїла та Іоанна. День соборного святкування преподобних отців Святогірських 24 вересня присвячений дню пам'яті преподобного Іоанна Стрельцова, одного із найвідоміших подвижників Святогірської обителі. Сповідник ігумен Святогірський, це він колись сказав пророчі слова про відродження Святогірського монастиря хлопчику Василю, майбутньому владиці Аліпію Погребняку, пророкуючи йому вирішальну роль у відкритті Святогірської обителі. Діточку, та ще прийде час, святогірські дзвони задзвонять, а ти святі гори відкриватимеш. Згадував владика Аліпій слова прозорливого старця з душевним трепетом підписуючи 1992 року документи про відкриття відновленого Святогірського монастиря. Окрім того, День пам'яті собору Святогірських святих припадає на перший день святкування, присвяченого присвоєнню Успенській Святогірській обителі статусу лаври. Проходили ці урочистості з 24 до 27 вересня 2004 року, очолив їх предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Немає сумніву, що нам відомі далеко не всі імена преподобних отців Святогірських. Пам'ять багатьох із них премудрістю Божою залишилася від нас прихованою, можливо, тимчасово. Тому в день пам'яті собору прославляються також усі отці, які просіяли подвигами у Святих Горах за час існування Успенської обителі.